Лідер і неочікувані моменти. Євангелія від Марка, другий розділ, перша частина цього розділу, описує, що Ісус знаходиться в Капернаумі, в будинку і проповідує Слово. І ось Ісус, проповідуючи Слово, бачить незвичну картину. Перед ним, розібравши дах будинку, опускають одного чоловіка, якого принесли четверо друзів. І Ісус звертається до цього чоловіка: «Чадо, прощаються тобі гріхи твої». Всі люди, які були навколо, і книжники, фарисеї, почали думати, хто він такий, чому він богохульствує, що прощаються гріхи. Ісус Христос, проповідуючи Слово, Він не відволікся на неочікувану ситуацію, навпаки, Він її використав і підтвердив, і сказав, що Син людський на землі має владу прощати гріхи. Виклики війни в Україні показують, що є дуже багато людей, які потребують Божої допомоги в духовному, душевному, на фізичному рівні. Але Христос у цій ситуації показує першу причину, що потребує хвора людина. Він каже: «Прощаються тобі гріхи твої». А потім ісцелив цього чоловіка. Первинність цієї потреби має бути ключовою в нашому лідерстві, адже почути слова Божого прощення має кожна людина. Це є завдання призначення церкви. Другий неочікуваний момент – це був для чотирьох друзів, які принесли свого хворого друга. Вони хотіли прийти до Ісуса Христа. Для них був неочікуваний момент, що вони не могли підійти до Ісуса. І вони унікально, креативно винайшли ідею, розібравши дах будинку і спустивши свого хворого, паралізованого друга перед Ісусом. Лідерство, служіння, слідування за Ісусом Христом має багато непередбачуваних моментів. Хочу, щоб кожний із нас час від часу запитував самого себе, свою близьку команду, а чи не створюємо ми через наше служіння багато неочікуваних, несподіваних моментів для тих людей, які приходять до нас в дім молитви, які відвідують різні програми, церковні служіння. Чи не створює церква ті чи інші перешкоди, що людям дуже важко прийти до церкви, прийти до Ісуса Христа через наші переконання, традиції, ті чи інші цінності в нашому житті. Пригадую своїми словами одну із цитат Дітріха Бонхофера, який сказав про те, що церква лише тоді є церквою, коли вона існує для інших, не домінуючи над іншими, а навпаки допомагаючи і служачи їм в ім'я Ісуса Христа.